Як перевести свій принтер з сумісних картриджів на систему подачі чорнил? Покажемо на прикладі Epson Expression Home X P триста сорок два. Раніше чимало пристроїв продавалося з ось такими сумісними картриджами. Вони були у комплекті до X P триста сорок два, триста п'ятдесят два, X P шістсот тридцять, шістсот сорок, а також навіть до широкоформатних Epson Workforce. Зараз цей тип витратних матеріалів відійшов у минуле, сумісні картриджі неможливо знайти. Але можливо перевести свій принтер на систему подачі чорнил. Перший крок до цього – вам необхідно прошити принтер у безчиповий. Перейдіть на сайт INKSYSTEM і придбайте ключ до вашої моделі. Скачайте програму прошивки InkChip. Детальну інструкцію, як прошити принтер у безчиповий, ви знайдете в описі відео та підказці. Ви можете прошити принтер самостійно або замовити прошивку у віддаленому режимі від спеціалістів нашої технічної підтримки. Після прошивки ваш принтер перестане потребувати чипи, отже ви можете встановити на нього будь-яку С Б П Ч і друкувати без проблем, просто вчасно доливаючи чорнило. Друкувати з системою набагато зручніше, оскільки тут міститься сто мілілітрів кожного кольору. Цього вистачить надовго. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.